Шановні колеги, доброго ранку. Е, у нас на засіданні сьогоднішньому присутні Бур'ян Тетяна Миколаївна, Кравець Віктор Іванович, Тім Віталій Рудольфович, Банк Андрій Дмитрович, Таран Сергій Костянтинович, Зибенкова Інна Миколаївна. З дев'яти членів комісії присутні шість. Розпочинаємо. На черзі денній нашого засідання наступні питання. Про передачу майна із спільної власності територіальних громад сіл, селищ Синельниківського району у комунальну власність територіальної громади Васильківської селищної ради. Доповідач Серікова Світлана Константиновна, начальник загального відділу. Будь ласка.
Доброго дня. До районної ради надійшло звернення від виконавчого комітету Васильківської селищної ради з проханням передати до комунальної власності Васильківської селищної ради прапор колишнього Васильківського району. Ми звернулися до Дубовиківської об'єднаної територіальної громади з даного питання. Заперечень з їхнього боку немає і надано їм відповідне рішення. Тобто ми передаємо прапор колишнього Васильківського району до об'єднаної територіальної громади. Даний прапор знаходився на балансі Синельниківської районної ради. Необхідно прийняти рішення з даного питання.
Пропонується затвердити проект рішення про передачу цього прапору колишнього Васильківського району до Васильківської селищної ради на зберігання. Вони просять. Хто за? Голосуємо. Бур'ян за. Кравець Віктор Іванович. За. Тім Віталій Рудольфович. Угу, дякую. Банк Андрій Дмитрович. Андрій Дмитрович, мікрофон.
Так.
За, добре.
Так, так.
Сергій Константинович. За. Інна Миколаївна. За. Добре, дякую. Рішення прийнято. Так, наступне питання про внесення змін до рішення районної ради про затвердження переліку об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ Синельниківського району. Доповідає Серікова Світлана Константинівна. Будь ласка.
В зв'язку з закриттям комунальної установи адміністративне управління Межівської районної ради нам необхідно внести зміни у рішення від одинадцятого грудня дві тисячі двадцятого року про затвердження переліку об'єктів спільної власності територіальної громади сіл селищ Синельниківського району з урахуванням внесених змін, а саме виклавши додатки один і додатки два до цього рішення в новій редакції. Тобто з переліку е, виключаємо комунальну установу адміністративне управління Межівської районної ради.
Це управління було передано нам при об'єднанні районних рад. І ми, воно вже було ліквідовано на момент передачі, але довго тривало оформлення ліквідаційних документів. Ви- Вилучаємо їх тепер з переліку. Хто за, за дану пропозицію, прошу голосувати. Бур'ян за. Кравець. Тім. Банк.
Да.
Таран.
Не чуть, да, да, да.
Почули, дякую. Інна Миколаївна?
Да, за.
За. Добре, дякую. Наступне питання порядку денного про затвердження плану роботи постійної комісії з питань комунальної власності на наступний рік. На наступний рік в планах нашої комісії два питання. Про звіт директора комунального підприємства Синельниківської районної ради Синельниківська друкарня і про укладання договорів оренди. Ну, питань мало відповідно до повноважень і тих програм, які у нас залишились на сьогоднішній день. Ну, якщо будуть якісь зміни, ми можемо вносити зміни до плану. Є пропозиція затвердити план нашої комісії. Є пропозиції якісь ще?
Так Попова ж, а, а, а можна питання? А Попова ж отчитувалася.
Можна. А вона кожний рік, за кожний рік.
Вона ж отчитувалася. А,
Ну, а за той рік отчитуватися, а тепер за цей буде відчитуватися. Щороку комунальні підприємства, згідно до законодавства, звітують про свою роботу. Так як у нас ще одне підприємство в окупації, вони не можуть звітувати. Тому, тому якось так. Дякую. Голосуємо за.
понял.
Кравець. Тім. Банк.
Да.
Таран за.
Да.
Зібінкова.
За.
Дякую. Питання нашої комісії вичерпані. Чекаємо вас завтра на сесію об одинадцятій нуль нуль.
До побачення.
Так.